Добрий вечір, ми з України. Виїхали косити сою. Перший раз у житті і перший раз у цьому сезоні. Значить, що соя? Соя вообще міліпіздріческа стала, усохлася, були отакі кущі. Я не пойму, що це вона така маленька. Зробили десикацію цієї сої. Так, мене саме більше бентежило те, що висипається вона або не висипається. Ну, я вам скажу, що не бачу я тут. Ось одне. Єсть. Єсть одне. Так, щоб масово. Так, щоб масово я не бачу, що вона висипалась би. Ну ось стрючки цілі. Суха. Все нормально. Такий спеціаліст перший раз в житті вирощую, але намагаюся ж якийсь висновок, який висновок? Висновок такий, що якщо дождя нема, нехер її сіяти ту сою. Бобіків. Зараз подивимось, що ми з тих бобіків накосимо. Ех, стрьомно. Ну це й не висохне вже, да? Будемо віяти. Це вже й не висохнеш, правильно? Все вже. Що ж чекати? Чекати вже все. Така весна була ідіотська у нас. Ну як сказати, у природи ж то нема поганої погоди. Природі їй пофігу, що ти там. То трошки неравномірність є. І по сорту, звісно, під трохи під той мене. По сорту не получилося. Равномірність. Одна біла, друга така. Права сторона більше, чи
Я сюда нажимаю, а ну, блядь, так вот нашу. На долго что. Опять дал землю надо.
кажуть, не матюкайся. Пробуємо трохи жатку. Отак. Сделать флекс.
Ой, не хотілося їхати косити. Не знаю, чесно. Мандраж. Як казав той, сонце на закаті, незнакома дорога. А у нас сонце на закаті і незнакома культура. А що там знакомиться? Добрий вечір, да? Добрий вечір. Вам соя потрібна? Соя.
Надо молота, не по прямой хуярина.
Це да.
Снимайся.
От що його знімати, хлопці? Вон проїхались. Скільки? Он де газон аж. Зараз покажу, що в бункері. А. Що там в бункері? Нема нічого. Якби той сказати, що й не дуже розстроєний, тому що, ну, понімав, що роблю, коли сіяв її. Просто, може, не треба було сто гектар її сіяти. А що сіять? Сонях по соняху. Теж хуйня. За два місяці он поля не позеленіли даже.
Раз, раз дисковка одна культивация, да, на одном поле.
Так це тут, да, з культивацією, це так, що полинь була, а там вообще нічого, он чорне стоїть.
Конские года, только мы.
А сонях, наверное, і косить уже надо. Поехали. Трочиться. Трочиться.
Всім привіт, друзі! Сьогодні сімнадцяте вересня. Ой, виїхали косити сою нарешті. Значить, ситуація яка? Сразу. З міста в кар'єр. Ось наша соя. Ось вона соя. Що? Соя як соя, да? Ха-ха. Соя як соя. Оце, коротше, оцей лафетик. Цей лафетик. Ось він повний, повний лафет. Повний лафет накосили. Оце хлопці накосили з десяти гектар. Оцей лафет. Оце вам соя. Так що, що? Сразу в голові що? Паніка, сразу в голові отчаяння якесь, відчай. Ну, потім порозмислив я, у мене іншого виходу не було. Я посіяв сої майже сто гектар в цьому році. Скажете, що ти так багато сіяв, перший раз там, туди-сюди. Справа не в першому разі. Справа у тому, що я ризикував, ну, знав, що ризикую. І справа в тому, що виходу не було іншого. Чому? Тому що ми е, позаминулому році е, посіяли дуже мало озимої пшениці. Нам не давала погода, ми не справлялися. Просто заливало дощами і не давало сіяти. Не встигали ми сіяти, тому засіяли дуже багато соняха. Великі площі засіяли соняхом.
Ми трохи і заробили, непогано заробили ми на соняху, хоч він там і провалився у нас деякі гібриди, але е, настав же ж наступний сезон прийшов і був вибір, що робити: сонях по соняху сіяти або сіяти сою. Тому було прийнято рішення посіяти сою. Ну, сподівалися на дощі. Дощей не було. Останній дощ такий, що пройшов дев'ятого червня. Стояла вона непогано до останнього, вона така зелена була, все, начебто і зріст у неї був, густота була, і бобіки поналивалися. Але просто не вистачило дощів, і все. Оце моя теорія така. Сіяли трошки добрив давали, фосфору їй, того, того, того. І були там і ці ж бактерії, все. Не хватило дощу. Що? Тепер виходить, що це в нас виходить такий собі, як сказати, пар. Пар. Е, поганяли ми такі бур'яни, як осот. А ну, три обробки гліфосатом, поля чисті, рівненькі. Зараз скосили і будемо сіяти пшеницю. Пшеницю, куди її сіяти, дощів не було і не буде. Ще місяць не буде дощів, я не знаю, куди її сіяти. Половину он протравили, половина не протравлено, тому що, ну, ех, коротше, як не знімаєш, все одно виходить, що повна срака. Ладно, що, зараз ми переїжджаємо на інші е- ділянки, там, де вона трохи краще і ріст у неї трошки більший. В мене в голові зараз каламбур, я не можу там сказати вам. Можу сказати тільки по уборку, про уборку те, що можу сказати, те, що ми косимо звичайною жаткою, і в принципі нічого страшного тут нема, аби вона була б трошки вище. А так як вона маленька, при зрізі вона падає вперед. Все, оце єдина, єдиний мінус. Там, де копірування, там іще щось, ну, я на це не звертаю уваги, десь там не дорізало, але ну, трошки маленький зріз. Тільки рослина попадається нормально, сантиметрів п'ятдесят-сорок у зрості, вона гарно зрізається і падає назад <clears throat> у жатку. Тільки вона маленька, ото по веткам вона починає різати. Ну, отак от, отак, отак от землі і починаються гілочки. І воно ж зрізає і ту передню гілочку туди вона падає. Да, тут жалко, звісно, жалко. От. Ну, нічого не вдієш. Можливо, можливо, да, я ж кажу, що треба ще обмислити, а потім робити висновки. На полі неможливо знімати, взагалі щось казати на полі, тому що, ну, просто вітер такий, що задуває, блядь, Неможливо нічого зняти. Оце зранку вийшов і те, от чуєте, ну, задуває. Задуває, падла. Ладно, поїхали, подивимося, що там за соя. Почнемо і будемо ще там зважимо, скільки там. Ну, коротше, урожайність виходить, я не знаю, як одвіється, як її міряти, одвіяно, не одвіяно. Я думаю, кілограм триста-триста п'ятдесят з гектара, десь так. Е, я тягну до останнього, е, тому що е, нерівномірно було сходи. Деяка зелена була, десикацію зробили, але все одно, он, бачите, зеленчак. І я переживав за те, що вона почне висипатися, тріскатись. Але нема. Все, все на місці, в принципі. Нема такого, щоб тут валялась вона. Ну, ось де-не-де. Одна, дві. Я думаю, що це, ну, нормально. По часу ще можна було і неділю ще чекати. Дощів не передбачається, тому можна було ще. Ну, навіщо? Ну, якщо взяти окремі рослини, ось, то бачите гілок скільки. Ось, загілкувалась вона отак. Ось раз, два, ось три.
І оце ж зріз іде отак чик, як я розумію, тут досвіду ж нема. Воно так чик, і оця гілочка вперед отак раз і упала. Це факт. Факт. А по висоті, ну я не знаю. Ну хоча б отакі всі були. Ось. Ось висота. Хоча б отакі, ну вона поодинока, вона і вимахала. То зріз би був отут. Ось. Тут висота, оця саме головне. І воно б нормально вже було. Але якщо вона отут кріпиться, то вже ну як її зрізати? Ніяк ти не зріжеш. Да. Хоча ось і по висоті начебто нормально, а вона он, он де розгілкувалася. Хер його знає. Може, від сортів залежить. Не знаю я, не знаю. Ну та, що десикацію ось і підсохла вона вже. Ось стовбур зелений, а бобіки сухі, лускаються. Да. Це не саме краще поле, ні, це практично таке саме поле. Але... І там от вона рідка, у тебе густіше її треба було сіяти. Ну я вам скажу, де вона в густоті, вона взагалі печальна. Печальна. Де поодинокі отакі, отака вона повинна вся бути, оця соя. Ось. Ось. Отака. Отака. О, оце воно. Оце воно. Хер зна скільки бобіків і зернятко таке. Ну, я б не сказав, що мелке, таке крупненьке. Ось. Дві. Дві. Ну, крупненьке. А це тільки що треба інсектицид. Додавати у раундап інсектицид по-любому, тому що їсть. Їсть там, от дірочки в бобіках є. І поїдено багато, я не знаю, відсотків десять-п'ятнадцять. Треба інсектицид додавати. А де вона ось в густоті? Ну що це за рослина ось? Воно начебто тут і сойка якась є. Ну дуже дрібна. Дрібна. І воно міленьке. Ну що це ось густота, дивіться. От, от і в густоті. Не вистачило вологи і все. Не вистачило. Ну це інший сорт, я так розумію. Це біленька, це один сорт, а це інший сорт. Ну, вже краще. Ось два і вісім гектара. Газон чотири триста, тонна чотириста з два і вісім. Уже краще, уже краще. <laughs> Так, на іншу діляночку переїхали, тут вже краще. Краще. О-хо-хо-хо. Тут краще вже. Ну що, вона ось навіть суха стоїть, і вона мені вище пояса. Да. Одів пояс спеціально. Вище пояса.
Оце соя. Ось, ось. Ну, друзі, зараз підіб'ємо. На тому кусочку я зважив, як я казав, вийшло по п'ятсот кілограм на гектар. До цього було триста — триста п'ятдесят, я там навіть не важив, ось у лафеті лежить, показував. Значить, подивимося, що тут сипане. Ви бачите, що тут зовсім інша ситуація. А все робилося однаково. От і все. Оце воно! Оце соя, да! А-ха-ха-ха-ха! Диви, і комбайна не видно за сої. Ото висота. І, звісно ж, воно це ж стебель, дивіться, який стебель високий, де ті бобіки кріпляться. Де вони? Підожди. Та це бур'ян, блядь. Ось. Диви. Отут ріжеш. О. <coughs> Отут ріжеш і все. Ось можна різати. Ось всі бобіки. Навіть ось, дивись. Ось. Скільки тут. Хопа і все. Ну, це пиздець, конечно. Ця одвалиться. Жалко. Жалко. Ну, до речі, це ж той, як мені кажуть, сорокове міжряддя або сімдесяте. Ось воно одламалося сама. Бачиш? Вона лягла і все. Тому двадцяте міжряддя поки що будемо садити. І так рідко виходить, тому що опадів не було. Оце одвалюється, да. І ця ось з цієї сторони теж одвалилася, ось. Хай вона в густині буде і трохи їй буде краще. Як сказати, щоб маса була. О! Оце да, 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 да. О, чотири гектара. Ще не докосив до кінця, вже бункер повний. Ось вам і різниця. Бачите? Земелька. Земелька друга. Вон камиш росте, бачите? Ото вам і відповідь.
Ну що, друзі, на цьому куску тонна триста п'ятдесят урожайність. Все робили одинаково, все повністю. Просто там росте камиш, там є волога і весь секрет урожайності. Все. Різниця колосальна. Майже в тонну у порівнянні з тим куском. Ну, коротше, висновків я поки робити ніяких не буду. Ну як, чим мені сподобалась соя, це чисті поля, сіється іншою сівалкою весною, що в мене дві сівалки задіяних, і соняшникова, і та. А вже по міжряддям, там по сортах, потім будемо вже поміркую, так, подумаю, що, що його робити, що цей. Сподобалася ще соя тим, що ну, вона дає багато вільного місця в складі. Тобто в складі тепер місця отак. Все, друзі, на цьому пока. Будемо віяти, покажу, як ми будемо її віяти. Там зробив приспособу.